Мої вітання, друзі. Суспільно-політична платформа «Інтервізор» і я, її ведучий Павло Ковальчук, пропоную сьогодні поговорити про енергетику, те, що турбує зараз максимально усіх українців, особливо після чергової повітряної атаки Російської Федерації 17 листопада. Що чекати у цьому зв'язку, чи відмінять графіки відключень і коли нарешті з'явиться світло у Одесі, наприклад? Будемо запитувати у нашого гостя Олега Попенко. Він голова спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олеже, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Друзі, я закликаю вас підтримувати цю розмову, тому що говоримо про те, що стосується кожного. Це відео має побачити максимальна кількість глядачів, тому обов'язково ставте вподобайки, ставте свої питання у коментарях для нашого гостя Олега Попенка. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на нашу суспільно-політичну платформу. Тут багато цікавого вже було, є і буде. Ми розпочинаємо. Пане Олеже, ну дійсно, 17 листопада, напевно, що одна із найпотужніших повітряних атак Російської Федерації, більше ніж 200 засобів ураження застосував ворог, і дрони, і ракети летіли, і, як повідомляють аналітики, та й самі можновладці не приховують, ціллю окупантів саме була енергетична інфраструктура. Бачимо, що до нашого вжитку у лексиці знову з'являються терміни по типу графіків відключень і так далі. Чому так виходить в тому контексті, якщо ми і так чекали цих атак, здається, про них знали, нас попереджали про них, але все ж таки повертаємося у ті самі часи, коли відключення знову стають нормою?
Ну, виходить так, що ми абсолютно були не готові до цих масованих обстрілів. Виходить так, що українська енергосистема абсолютно не захищена. Хоча ми чули від Кабінету міністрів, і від Укренерго, і від як він там, організацію, яку очолював Найєм. Ми чули від цих всіх можновладців про те, що українська енергосистема захищена, на її захист виділено десятки мільярдів гривень. Але по факту, як ми бачимо, абсолютно ніякого результату. Куди російські ракети захотіли влучити, туди вони і влучили. Ну, я розумію, коли це ми з вами говоримо про генерацію. Генерацію захистити, в принципі, неможливо. Але підстанції, Кабінет міністрів викладав фото, де показували ці всі величезні там бункери, які заривались, якісь там надбудови.
Але по факту, як ми бачимо, вони абсолютно ніяк не стають перешкодою для російських ракет. І влучання ж були не тільки з генерацією, не тільки були пошкоджена майже вся генерація ДТЕК знову, а були пошкоджені підстанції, 330-ті підстанції, випускні з атомних станцій або перехідні, там, ті ж Вінницькій області, які допомагають передати електроенергію з заходу на схід. Як з'ясувалось, абсолютно наша енергетична система абсолютно не захищена. Ось вам і весь результат діяльності наших можновладців по розпилу бюджетних коштів.
Наслідки від цієї атаки мали бути значно меншими для нашої енергосистеми.
Ну, що значить я вважаю? Ми говоримо з вами про факти. <clears throat> Є факти. Це не те, що я там як експерт, як фахівець вирішив свою власну думку. Я оперую фактом. На захист об'єктів можемо підняти новини і за останні там 5-6 місяців подивитися новини. В новинах чітко написано: на захист об'єктів енергетичної інфраструктури виділено і там 10, 15, 20, 100 мільярдів гривень. А й бачимо ми з вами результат. Всі об'єкти зруйновані, <clears throat> і ми з вами фактично сидимо без світла по 8-10 годин на добу. От і все.
Друзі, я б хотів би запитати у вас думки стосовно того, що відбувається зараз, стосовно думки нашого гостя Олега Попенка. Звідки ви нас загалом дивитеся і яка ситуація саме у вашому регіоні із електроенергією? Ми знаємо, що зараз по-різному виглядають графіки відключень для різних областей нашої держави, і про це також зараз будемо запитувати у пана Олега. Але все ж таки, скільки годин без світла сидите конкретно ви, і як ви підготувалися до цієї скрутної в енергетичному плані, особливо зими? Ми продовжуємо нашу розмову. Дякуємо вам за вашу активність. Пане Олеже, от дійсно, що стосується графіків відключень, моніторю повідомлення у соцмережах, у телеграм-пабліках особливо видно, що народ це трішечки піддістало, піднабридло народу, що так виходить, що від повітряних атак потерпають абсолютно всі, але наслідки для всіх різні. Наприклад, захід нашої держави було повідомлення про те, що навіть одномоментно графіки відключень скасували у кількох областях заходу України.
Ну і під цим повідомленням одразу ж я бачу те, що мене вражає, ну, такі гнівні реакції наших українців. Ну, я так розумію, що користувачам, наприклад, із Києва, або із Харкова, або із Дніпропетровщини не подобається, що, наприклад, жителі Львова або Закарпаття загалом, ну, мають відсутність графіків відключень і у них все добре. Чому так трапляється? Чи є у вас пояснення?
Ну, пояснення дійсно є, але і питання є. Давайте почнемо з пояснень. Пояснення – це єдина енергетична система України, вона все рівно побудована з генерації, з передаючих систем, тобто систему Укренерго, яка відповідає за систему передачі електроенергії по всій території України. Так от, за рахунок того, що російські ракети влучили в об'єкти системи передачі, ті ж самі підстанції в Вінницькій області, на півночі країни, передати електроенергію на центральну частину України і на схід України неможливо. Тому навіть за рахунок того, що атомні станції підняли потужність після закінчення атак, ця електроенергія може використовуватися тільки на заході України. Тому там на слідуючий день і відмінили, на слідуючий день там відмінили всі графіки відключення і, в принципі, там електроенергія є постійно. А щоб відновити підстанції, роботу підстанції, відновити обладнання, замінити його, потрібен певний час. Скільки на це потрібно? Ну, по першим дням, якби була інформація, що на це потрібно там 3, 5, 7, ну майже 10 днів, то на сьогодні інформація вже трошки інша. І фактично виходить, що ми будемо з графіком відключення в центральній і східній частині України і на півдні будемо десь до кінця грудня. Але тут виникає питання іншого характеру. Як показав сайт НЦІ, після того, як були влучання, ми перенаправили частку електроенергії в Євросоюз досить великого обсягу. Але по сайту НЦІ це так звані перетоки. Хоча виникло питання обсягів цих перетоків, дуже вони великі. І виникло питання, а чи дійсно це є перетоки, а чи не експортуємо ми електроенергію.
Хоча всі запевнені на всіх рівнях, що це електроенергія в нас іде фактично перетоками, тут немає ніяких проблем, і так воно по сайту показано, але її обсяги визивають в мене питання. Чи коли буде повертатися ця електроенергія, якщо мова йде про перетоки і як це буде відбуватися? Ніяких пояснень, як завжди, на протязі вже 2 років ми не бачимо ні від Міненерго, ні від Укренерго, ні від яких інших установ держави. Тому й виникають питання, чому нам не дають цю пояснювальну інформацію, чому не виходять можновладці, не розповідають те, що ми з вами обговорюємо, і то, що хвилює мільйони українців, чому ніхто не вийшов і не пояснив. Дивіться, отут електроенергії немає, отут генерація зруйнована. Ну, всім відомо, що ДТЕК пояснив, що у них зруйнували майже всю їхню генерацію. В Дніпрі зруйнували генерацію і місто по 8-10 годин без електроенергії. Чому ні один державний можновладець не виходить отак от на екран і повноцінно цього не розповідає? Я не розумію. Отут в мене питання величезне. Чому держава не працює з людьми, які фактично, ну, ми українці, ми живемо в цій країні, ми складова цієї країни. Але, на жаль, ніякого результату зі сторони держави щодо спілкування з людьми, роз'яснювальної роботи, пояснювання немає.
Пане Олеже, тобто ви зараз підозрюєте наших тих самих можновладців, про яких ви говорите, у тому, що вони ухвалили рішення з приводу експорту електроенергії, яка виробляється в Україні за кордон у моменти дефіциту цієї електроенергії за наслідками чергового обстрілу ворога. Правильно я розумію?
Не зовсім так. Дивіться, я не те, що підозрюю. По документам на сайті ЕНСОІ, це сайт енергетичної, скажімо так, енергетичної комісії, да, енергетичної системи. ЕНСОІ – це енергетична система Євросоюзу. На сайті ЕНСОІ величезний обсяг електроенергії показаний як перетоки, не як експорт. Перетоки – це означає, ми таким шляхом, скажімо, балансуємо відносини з європейською енергосистемою. Але мене чомусь величезні дуже обсяги турбують, і я хотів би почути від наших можновладців роз'яснення. По документам там немає експорту. Але все ж таки питання є, чому такі величезні обсяги. Я, в принципі, і сам можу дати пояснення, чому. Тому що ми не знали, куди дівати нашу електроенергію, поки була і зараз перекрита можливість постачати електроенергію в центральну та східну частину України за рахунок руйнування підстанцій. Але при цьому все ж таки ми понизили потужність атомних станцій, і частина електроенергії, велика обсяг, близько 700 МВт, вийшла в Євросоюз. Чому немає пояснень? Я хотів би їх побачити, як українець, який проживає в країні. От і все. А Мені не зрозуміло, чому такий величезний обсяг електроенергії все ж таки пішов на балансування. Раніше перетоки це були там 1, 2, 3, 5, 10 МВт. А тут майже 700 МВт пішло на балансування. І це питання.
Пане Олеже, тим більше цікаво від вас почути, можливо, у вас є якась відповідь на питання стосовно Одеси. Вже протягом кількох днів нещадно луплять окупанти по нашій перлині Чорного моря, так? І це дуже сильно відбивається на енергетичній ситуації у місті. Як ви вважаєте, чому зараз така ситуація із енергоживленням Одеси і чи можливо її якось покращити найближчим часом?
З Одесою все дуже складно. Я попереджав про це і рік, і 2 роки тому. У нас є єдине з'єднання з енергетичною системою, єдина така мережа, да, поєднання Одеської області з Україною, і будь-які влучання в цю ланку з'єднання, тобто в цю підстанцію, вона приводила до того, що місто і область повністю відключаються. На жаль, абсолютно нічого за 2 роки не зробили для того, щоб було резервна ланка живлення. Нічого для цього не зробили. На жаль, не подумали про це, не пропрацювали. І фактично будь-яке влучання, будь-які серйозні обстріли приводять до того, що місто залишається без світла на певні і досить довгий період. Чи як буде далі з Одесою? Ну, буде дуже складно і далі. Тому що росіяни знають, куди бить. Вони прекрасно бачать карту нашої енергетичної системи. Вони знають, куди бить, як бить. І тому захистити захисних споруд ми ж не побудували. Завдячуючи Кудрицькому, Наєму і всій іншій компанії, яка цим питанням обіймалася. І, по суті, ми залишаємося, одесити залишаються один на один зі своїми проблемами. Так, зі сторони Одеської військової, обласної військової адміністрації була спроба взяти електроенергію на Придністров'я. Про це сьогодні заявив голова ОВА Кіпер. Він сказав, що ми звертались до Придністров'я, щоб аварійно залучити електроенергію. Нам там відмовили. Ну, зрозуміло, що відмовили, тому що Придністров'я це ну, фактично як це правильно сказати, вони підпорядковуються Російській Федерації, це така квазідержава, яка фактично працює на Російську Федерацію, і під час обстрілів росіянами вони точно не будуть допомагати нам з електроенергією.
Так, проксі-сила така, ми знаємо.
Тому, да, тому в цій ситуації можна говорити про те, що ніякої іншої допомоги навряд чи ми не дочекаємось, тому що в Румунії в самої величезна, там є можливість із Румунії брати, але в Румунії зараз так настільки дефіцит електроенергії і настільки величезна вартість електроенергії доходить до 700 доларів за мегаватт, а на ринку України вартість електроенергії десь 150-160 доларів. Тобто уявіть собі, да, там 5 разів дорожче. Тому одесити навряд чи можуть очікувати якихось тектонічних змін, які приведуть до того, що завтра або післязавтра у них зникнуть графіки відключень.
Пане Олеже, і ще одна історія про наслідки ворожої атаки 17 листопада. Росіяни влучили у Кременчуцьку ГЕС, і, як ми розуміємо, нині вона не працює, але це, як не дивно, не найголовніша проблема. Є загроза, ну, загалом руйнації за певних обставин цієї дамби, що за собою потягне, ну, затоплення усього міста Кременчук. Що з цього приводу скажете ви і наскільки великою втратою для енергосистеми нашої держави є втрата Кременчуцької ГЕС?
Ну да, була обстріляна не тільки, до речі, Кременчуцька ГЕС, а й Київська ГЕС була обстріляна. А якраз під час обстрілів Кременчуцької ГЕС я знаходився в Кременчуці, і більше 10 ракет летіло, всі вони летіли в Кременчуцьку ГЕС. І да, дійсно, російські пабліки виклали навіть відео влучань в Кременчуцьку ГЕС. Ну, ситуація складна, скажімо так. Я не думаю, що там російські ракети зможуть розбити Кременчуцьку ГЕС за рахунок там одного, двох чи трьох вибухів, ну, за обстрілів там ракетами, двома, трьома, чотирма ракетами, але ситуація складна на самом деле. І зупинка Кременчуцької ГЕС – це щонайменше 15-17% від загальних потужностей, маневрових потужностей, які залишились в Україні. Ми фактично втратили всі маневрові потужності на певний період знов, після того, як було відремонтовані потужності ДТЕК, тому що вони всі були обстріляні. Були обстріляні Київська і Кременчуцька ГЕС, і це все приводить до того, що ми сидимо з графіками відключень, тому що покрити маневрові потужності у нас фізично немає чим.
Чи буде затоплення? Ну, ще раз повторюсь, тут ситуація виглядає так, що за рахунок там 3-4 ракет складно це буде зробити. Як показала ситуація, як це було на Каховській ГЕС, потрібно закласти певний обсяг вибухівки прямо в самій ГЕС, і це великий повинен бути обсяг, і за рахунок цього вона може бути зруйнована. Так, ракетами навряд чи щось можливо зробити. Але ситуація, скажімо так, не з простих на Кременчуцькій ГЕС.
Ну і, напевно, що наостанок, пане Олеже, та новина, яку ми почули від нашого президента, план стійкості, такий собі внутрішній план і дорожня карта для усіх українців, для українського громадянського суспільства. Налічує він 10 пунктів, один із них енергетика. Він дещо закритий і, за словами самого президента, для того, аби ворог не скористався цією інформацією. Але що відомо, відомо, що наповну увесь план стійкості буде відомий вже в грудні цього року. І що стосується енергетики, там будуть презентовані паспорти енергетичної стійкості, які будуть мусити вести регіони нашої держави. Ну, це начебто має збалансувати нашу енергетичну систему. Що з цього приводу скажете ви і чи підтримуєте таку ініціативу?
Я не знаю, які що там в плані стійкості, але регіональні енергетичні плани – це непогана ініціатива. Давайте відразу скажемо. Щоб уявіть собі, українська енергетична система, вона побудована була по радянському принципу зверху донизу. Враховуючи ті величезні влучання і руйнування генерації, на сьогодні можна сказати, що в тій моделі зверху донизу українська енергосистема не має можливості на існування. Вона й далі буде руйнуватися. Тому потрібно формувати нову енергетичну модель. Нова енергетична модель може формуватися по американському принципу, як в Сполучених Штатах Америки, знизу до верху. Тобто кожна область формує свій енергетичний план. Кожна область формує свої енергетичні потужності, вона збирає, вона вираховує, скільки потрібно. А після цього вони об'єднуються в одну енергетичну систему і виходячи з цього, формується подальша енергетична стратегія. Тобто, ну, я ж не знаю, що там написано в документах, які готували президенту, але, як на мене, документ повинен виглядати так. Кожна область на базі тих же самих Обленерго повинна сформувати, взяти спочатку аналіз споживання, при тому окремо аналіз споживання в містах, селах, аналіз споживання населенням і окремо промисловістю, все це об'єднати, зробити ґрунтовний аналіз, вирахувати дефіцит, профіцит електроенергії, звідки вони готові брати, тобто звідки є можливості взяти. Тобто у нас є атомні станції, як величезні блоки, які можуть передавати цю електроенергію в той чи інший регіон. За рахунок цього формується певна карта, і далі йде розрахунок розвитку енергетики на 5, 10, 15, 20, 50 років. От, в принципі, от так повинен виглядати документ. Що там у президента, ну ви самі кажете, вона карта закрита, інформація, тому ми можемо тільки гадати на кофейній гущі. Моя особиста думка, я вже її виклав, я бачу її тільки таким шляхом. І, як на мене, це абсолютно правильний шлях. Тому що ми маємо декілька варіантів переключити енергетичну систему у випадку влучання. А у нас є слабкі ланки, це Херсон, Суми, Харків, Одеса, де вкрай складно взагалі з електроенергією. І ми повинні думати в кожній області, обласна військова адміністрація разом з мерами, за всіма повинна зібрати максимально всю інформацію і продумати, як таким шляхом повинна бути побудована енергетична система з рахуванням і децентралізації постачання енергоносіїв, і з однієї сторони резервні можливості живлення енергетичної обласної системи. І все це потім повинно бути об'єднано в єдину державну систему.
Ну і хотілося б почути традиційне від вас передбачення таке собі, пане Олеже. Я розумію, що це невдячна справа, але все ж таки, так, з огляду на вашу експертність, на ваш досвід, ну і зважаючи на погодні умови, тому що ми розуміємо, що не лише обстріли Російської Федерації, але й клімат дуже сильно впливає на енергетичну ситуацію в нашій державі. За словами синоптика Укргідрометцентра пані Наталії Птухи, найближчим часом у більшості регіонів нашої держави пройдуть снігопади і буде до 15 сантиметрів снігу у цих самих регіонах. Як це буде впливати на дійсно нашу енергосистему, пане Олеже, і як будуть мінятися від цього, на вашу думку, графіки відключень?
Будь-яке зниження температури в Україні буде приводити до того, що графіки відключень будуть більшими.
При тому, якщо температура буде знижуватися до мінус 5, то це не критично для нашої енергетичної інфраструктури, це буде там додаватись по 2 години, і, в принципі, це не критично. А от якщо температура буде нижче мінус 5 та мінус 10 і ще нижче, оце вже буде величезна проблема і величезне випробування для всієї енергетичної системи. Тому що, по суті, нам не буде чим покривати навіть базове споживання, тобто там з 11 до 17 вночі ми будемо тільки зможемо покривати. І багато міст і сел будуть сидіти взагалі без електроенергії. І на цьому фоні в нас виходять проблеми не тільки з електроенергією, а з житлово-комунальним господарством і за всіма іншими проблемами. Як показала позавчорашній обстріл, як показали, то ситуація виглядає так, що будь-які обстріли показали всі слабкі міста в українській житлово-комунальному господарстві. Ну, наприклад, обстріли в Кривому Розі показали, що там місто абсолютно не готове до опалювального сезону. В місті немає опалення на 18 листопада, тобто більше місяця, як повинні були включити опалення, його не включили. Вдобавок там немає води, і тому що на водоканалі не продумали, як створити систему резервного живлення електроенергії на випадок обстрілів. Та ще й немає і електроенергії. Фактично люди залишились один на один зі своїми проблемами, а місто кинуло всіх на призволяще. Подібна ситуація вчора була в Сумах, коли у них не було світла, обстріли, близько сотні пострадавших, 11 загиблих в Сумах. Так ще додавок до цього, Сумиобленерго заявили про те, що вони відключають водоканал, тому що там є величезна заборгованість 38 мільйонів гривень за електроенергію водоканалу. І компанія-постачальник електроенергії подала ОСР, оператору системи розподілу, передала, ну, оператор системи розподілу – це обленерго, передала їм інформацію, що вони їх відключили. Така існує законодавча норма. І як з'ясувалось, то нікому до цього не було діла, поки я не підняв це питання у всіх соціальних мережах, і тоді почали вони якось там щось туди-сюди двигатися і зняли питання на один день. Тобто на один день, на сьогодні, відключення електроенергії водоканалу немає.
Але в мене питання тоді виникає і до Криворізької влади, і до Сумської влади, до багатьох інших міст. Хто відповідальний за доведення комунальної сфери до такого стану? Хто відповідав, хто довів це? Хто конкретно, керівник, заступник мера, хто повинен, хто буде за це відповідати? І наші правоохоронні органи. Як так сталося, що нас прем'єр заявляє про 100% готовність до опалювального сезону, а у нас повна жопа в Сумах, Кривому Розі, багатьох інших містах? Хто буде за це все відповідати? Чому люди повинні страждати? Вони і так живуть на ту середню зарплату 10 тисяч гривень і не знають, немає роботи, немає можливості захисту, тому що ми на третій рік війни бомбосховища не побудували. В багатьох містах немає ніяких бомбосховищ. І на цьому фоні ми ще відключають воду, тепло і електроенергію. Все. Залишилось що тепер? Самому залізти в землю і закопатися.
Ось такі от новини від Олега Попенка, все ж таки голова спілки споживачів комунальних послуг, про дійсно не лише електроенергію, а все те, що тягне за собою проблеми втрати тієї самої електроенергії, це і вода та решта комунальних послуг. Пане Олеже, дякуємо, що підіймаєте такі проблемні питання, які стають публічними, так, і згодом є якась можливість через цю публічність вирішувати ці питання.
Дякую вам.
Я дякую і нашим глядачам за те, що долучалися до нашої розмови. Ну і долучайтеся не лише вподобайкою та підпискою, також зазначайте свою ситуацію, наскільки проблемною є критична чи ні ситуація саме у ваших регіонах, чи задоволені, чи ні, і як рятуєтеся ви у ці складні дні. Потрібно також, як ми розуміємо, готуватися і сподіватися на себе в тому числі. Мене звати Павло Ковальчук, з вами була суспільно-політична платформа «Інтервізор». Не перемикайтесь, далі багато цікавого. На все добре.